Мої вітання. Давайте сьогодні з'ясуємо, як підключити учнів до Мрії. Найпростіший спосіб – це через авторизацію за допомогою додатка, який є у класного керівника. Спершу учень або учениця повинні встановити додаток Мрія. Натискаємо пошук, вводимо Мрія ОІС і вибираємо додаток Мрія. І натискаємо Встановити. Чекаємо встановлення. Додаток Мрія успішно встановлений. Наступним етапом учень або учениця підходить до класного керівника і запускає Мрію. Екран, який бачить учень або учениця, має такий вигляд. У кожного своя мрія, яка потрібна вам. Для батьків-вчителів верхня частина екрана, для учнів нижня. Вибираємо для учнів. Далі учень-учениця вказує, скільки повних років. Наприклад, давайте візьмемо п'ятнадцять і натискаємо далі. І тепер класний керівник повинен відсканувати кю ар-код. На другому екрані ви бачите додаток класного керівника. У нижній частині натискаємо меню і відповідно вибираємо кю ар-сканер. Тепер наводимо на кю ар дитини. І, як ви бачите, тепер в дитячому смартфоні зараз тебе авторизують у Мрії, зачекай трішки, а класний керівник, відповідно, перевіряє прізвище, ім'я по батькові дитини. Наприклад, я виберу, що це Власюк Марія, так, і натискає далі. Тепер у нижній частині проведіть, щоб підтвердити. Затискаєте пальцем і проводите вправо. Дякуємо, успішна авторизація. Тобто класний керівник дитину авторизував. Наступне, дивимося на лівий екран, що потрібно зробити дитині. Придумати код з чотирьох цифр, тобто пін-код. Повторити пін-код. Дозвольте вхід за біометричними даними. Я б рекомендував би це зараз дозволити, тому що вам буде набагато швидше входити в свій додаток Мрія. Дозволити. Дозволити сповіщення. Обов'язково вибираємо дозволити сповіщення. Вибираємо налаштування дозволити. І як працює Мрія. Кілька кроків. Тобто отримуйте швидкий фідбек, можна прочитати, що тут буде. Наступний крок. Плануйте свій день, тобто ваш розклад уроків. Наступне, відповідно, відстежуйте свій прогрес. Дуже зручно, що Мрія відстежує прогрес у вашому навчанні. Наступне, дізнавайтеся щось нове. Є дуже багато відеоматеріалів.
Які в тебе інтереси, ви можете на першому етапі, тобто дитина вибирає, наприклад, любить баскетбол і програмування. Тобто інтереси це будуть виберіть до десяти категорій, щоб підібрати контент, який буде цікавий саме тобі. Тобто мрія буде вам підбирати контент дуже цікавий. Наприклад, хай буде дизайн, штучний інтелект, плавання, волейбол, технології. Ну, поки достатньо. Натискаємо «Вибрати» і дякуємо, Мрія. Все, авторизація відбулася. Ось це вікно означає, що відповідно ви авторизувалися. Ось тут буде відображатися розклад уроків.